Тересвянського ліцею. Доброго дня, українська родина! Незважаючи на повномасштабну війну, сьогодні Україна відзначає День державного прапора. І в переддень 32-ї річниці Незалежності України ми щиро вітаємо вас зі святом. Ми вітаємо тебе, наша славетна, незламна держава, наша люба Україна. День прапора – це свято, встановлене в Україні на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів. 23 серпня 2004 року український народ, усі ми вперше святкували День Державного прапора України. Тобто ми стали свідками зародження ще однієї дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції. Отже, право нести прапор надається викладачам Тересвянського ліцею.
Слава Україні, Україні слава, всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесне синє, прапор рідної країни, ми піднімем височінь.